Так, всім привіт, Володимир Моісей сьогодні зі мною тут в студії в кадрі. Володимир, покажи свій біцепс.
Оп.
О!
Ах, щось є.
Е, ну, да, да. Ну, але я не для цього позвав Володимира, щоб він біцепс показав, хоча це теж хороший привід. Володимире, е, вітаю. Володимире, е, батько прийомної сім'ї, е, спортсмен, пауерліфтер, е, психолог, громадський діяч, педагог, частково можна і це говорити. Але наша розмова про психологію більше. Я хотів з тобою поговорити, бо зараз ти працюєш в тому числі з військовослужбовцями. І ось яку тему я хочу з тобою обговорити коротко і тезово. Це різноманітні психологічні програми і ідеї для військовослужбовців або ветеранів, тобто колишніх військовослужбовців. Ти взагалі якось взаємодієш з ними чи ні?
Так, звичайно, звичайно. Це або на якихось реабілітаційних центрах, де, де ми можемо е, приходити і працювати з ними, або це ми робимо якісь заходи і працюємо з хлопцями, які приходять на ротації, або це тренування, або якась психологічна підтримка, або духовна підтримка в різних різних місцях по-різному.
А що, що, що зараз вважається серед психологічної спільноти правильним, важливим доносити військовослужбовцям? От, на, от вони прийшли або на реабілітацію, або повертаються в цивільне життя, або, можливо, на відпустку. От що ви їм хочете сказати?
Да, якщо ми говоримо про реабілітацію або, ну, про якусь травмуючу подію, якщо людина прийшла і, напевно, вже не повернеться або повернеться в статусі інструктора, да, там умовно, або в штаб щось робити. В більшості е, тут є питання, в більшості військових вони так і кажуть: нам не потрібні військові психологи. Нам потрібна практична людина, яка має практичний досвід про життя, яка має практичний досвід про, там, умовно, там, сім'ю, родину і практичний досвід, там, умовно, там, чоловіка в цілому в житті. Тому це йде таке, тому я дуже сильно мотивую, по-перше, чоловіків приходити в подібні місця, не жінок, а чоловіків.
В які подібні місця?
Я маю на увазі в реабілітаційні центри, тобто там, де вони відновлюються, там, де да, от, якраз проходить цей процес в різних аспектах, або це, ну, тяжкі поранення, або в цілому, це є дуже класною можливістю, коли чоловік з чоловіком, я маю на увазі, може поговорити, бо в цілому вони такий дають запит. Нам, нам, нам потрібні чоловіки. І багато якісь
Чоловіки, консультанти або психологи, або там душеопікуни церковною мовою.
психологи, консультанти, люди, біз, бізнесмени, наставники, людина, з якою можна попрацювати. Я от можу,
Оце, Оце цікава думка, як ти сказав. Я, я, я нібито інтуїтивно це відчував, от ти її підтвердив, так, що от військові говорять, нам не потрібні психологи.
Да. Так.
Я, я навіть дуже часто можу помічати серед військовослужбовців таку іронізування щодо П Т С Р, наприклад.
Угу.
Да?
Так, так.
Хоча, очевидно, П Т С Р є безсумнівно, але багато військовослужбовців іронізують щодо поширених кампаній по подоланню П Т С Р, бо у них там жесть і відбувається.
Угу.
Коли вони приходять в цивільне життя, у, у них, мабуть, ставлення іноді до цивільних людей, в тому числі до цивільних психологів, як до людей, які не розуміють, про що вони говорять. І у них нібито мовчазне таке в очах: ви взагалі бачили, де ми були? Ви взагалі розумієте, що ми бачили? Ви розумієте, що я збирав там своїх товаришів тіл, шматки тіла з поля і, типу, come on, про що ми?
Угу.
І от, е, і от те, що ти говориш, що в цій, в цій темі, мені так здається, ти говориш, да, що для них, е, да, професійні знання, безсумнівно, є важливими, але от те, що часто ми називаємо soft skills, да, тобто якась така специфічна рівень життєвого досвіду от того консультанта, або того психолога, або того бізнесмена.
Угу. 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 Так.
Не лише професійні навички, які є важливими, ми не знецінюємо професійні навички, але особливе, особливе накопичення певних життєвих скілів, навичок, які допоможуть цьому військовослужбовцю, в тому числі
Угу.
пораненому або ураженому фізично або психологічно, ну, щоб у нього дах не поїхав і він зміг якось адаптуватися в цивільному житті.
Якось е, я робив команду там в одному містечку з чоловіків, саме з чоловіків, після того, як попрацював е, в одному реабілітаційному центру. І я працював там з непоганою командою, там були люди, наставники, віруючі люди, але такі люди, які розуміли, що треба робити, да, умовно, тобто вони більш-менш були в цьому професіональні. І коли мені почав е, давати запит е, один військовий, інший військовий, третій військовий, е, кажуть: Вов, дивись, це класно, що до нас приходять дівчата, в якомусь плані, ну, хтось не має відносин, або хтось має, але, на жаль, там дівчина десь за кордоном, або жінка. Ну, і, і багато-багато моментів. Плюс іде поняття прийняття, тобто, умовно, людина себе ще не прийняла, ну, якщо це важкі поранення, ампутації, е, можливо, і ще якісь більш інтимні аспекти, да?
Угу.
Е, і людина ще на, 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 на часі прийняття, і цей час буде дуже великий. І вони мені почали говорити: Вов, нам так потрібні чоловіки. І тоді, я пам'ятаю, ми зробили таку невеличку групу, і ми е, в одному місці, в Хмельницькому, ми зробили такий рейд по, по центрам, по клінікам. І що я побачив? Е, по-перше, так, більшість чоловіків, які, ну, умовно, не воювали, по різним на то причинам, вони прийшли, і така була стіна, і, і ті люди також трішечки, ну, так, такий був дисбаланс саме в комунікації.
Угу. Угу.
Але Після деякого часу е, я побачив, як там одна людина, там у мене знайомий, він мав гарну, ну, має гарну родину, дітей. І він почав говорити з хлопцями, які е, ще молоді, яких ще все попереду. І ми почали, ну, і він, він почав все робити, і я побачив, що, що перший момент це такий більш е, суб'єктований е, підхід до того, що влада своїми наративами десь нав'язала, е, що всі там повинні робити так, або отак, або всі воювати, або не всі воювати, або потім гралися е, да, якимось там напрямками, там, умовно там, словами, е, у кожного свій фронт, да, потім сьогодні ми, ми чуємо, що е, ти повинен платити, ну і багато-багато різних.
Угу. <laughs> Да.
І я думаю, що ще буде багато таких закидонів, вибачаюсь, таких, які це... Але я до чого? Коли я подивився, що в оцей момент він настільки наліг на людину розуміння чоловіка, умовно так, що він каже, як я можу прийти, я не воював, там, я, я, там, я кажу, дивись, ти не воював, але умовно в тебе там п'ятеро дітей, дітей, або в тебе там бізнес, або ще щось.
Угу.
Ти можеш навчити людину, бо в цілому ми розуміємо, що ця первинна медична допомога, яка там на якомусь етапі стабілізує людину, фізично, психологічно, там, ще якось там, емоційно, вона на якомусь етапі щось дасть. А далі це якраз і є можливість нас всіх долучитися. І коли ми почали цю практику, там, як тренери, просто як люди, і вони почали приймати, приймати, і вже не було якогось такого, ну, непорозуміння, там, умовно, там, рука, там, я, я там маю на увазі, там, удар в грудь, я воював, ти не воював.
Угу.
Ні. Вони сиділи як, ну, як побратими. Вони говорять, да, умовні якісь розділення вони були, або там якісь жарти, або нюанси, але це, це дуже мінімізовано.
Це, це цікаве спостереження, що отак, що висновок який зробити, що військовослужбовці або ветерани, або які зараз перебувають в реабілітації, вони більше надають перевагу спілкуванню з чоловіками цивільними, практичними, які можуть не лише профільні знання з психології їм передати, але й певні життєві навички.
Да, практичними. Так. Так. Так.
І, можливо, показати певний життєвий приклад, чоловічий життєвий приклад.
Так.
Бо я думаю, що багато з них, на жаль, до речі, і без батьків повиростали. Потім пішли в армію, тобто, в принципі, немає.
Все вірно. Угу.
І навіть без війни у них немає там гідного чоловічого досвіду, а тим більше війна ще певну психологічну таку контузію, окрім фізичної, принесла.
Так, так, так.
Тому е, це важливий такий фактор, який теж ми зафіксуємо. В твоєму випадку це гарно поєднується. І психолог, і чоловік, і батько, тому е, дійсно це важливо.
Так.
Ще, що мені здається, я так помічаю, що е, от, на жаль, до війни дуже сильно були популярні в галузі так званої попсової психології, ото різноманітні такі там гендерні наративи про, про подолання аб'юзу, там аб'юзом називали там ледь не все, навіть там чоловік строго подивився на кого, це вже там психологічне насильство, ну і інша така маячня відверта.
Угу. Угу.
е, яка, на мою думку, вона дискредитувала маскулінність в принципі. Тобто будь-яка маскулінність, вона, скажімо так, прямо або між рядками озвучувалася, оголошувалася токсичною, такою, яка є недоречною в сім'ї.
Угу.
Хоча, коли прийшла війна, навпаки, саме маскулінність, в тому числі агресивна, стала тим фактором, який веде чоловіка на фронт зі зброєю захищати цю землю і свою сім'ю.
Угу.
І мені здається, що зараз це дуже важливий момент для того, щоб в тому числі ця популярна психологія, я запитую тебе як психолога, почала нарешті чути і переусвідомлювати оці свої ідеї, які вони транслювали, оті свої гасла про токсичну маскулінність, як не просто недоречними в цей момент, а як шкідливими з точки зору історичного моменту, в який ми перебуваємо.
Угу. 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 Угу.
Бо ми перебуваємо в моменті, коли на війну країну напала, напав агресор, нам навпаки потрібна підкреслена маскулінність, яка шанується в суспільстві, а не принижується як певна токсичність, яку ми маємо подолати. Ми сьогодні говоримо на якісь там, там неадекватні прояви або тим більше злочини, ні. Ми говоримо про те, що все ж таки багато абсолютно нормальних природних проявів чоловічності в популярній психології, в сімейній в тому числі, вони оголошувалися шкідливими, які треба подолати. Жінок закликали до того, щоб вони боролися з цим в своїх чоловіках.
Угу.
Через це чоловіки парились, страждали, впадали в депресію.
Угу.
А зараз, якщо вони ще з фронту повернуться в сім'ю і там будуть такі самі ідеї панувати, ну це, мені здається, буде дуже шкідливі наслідки, аж до самогубств.
Угу.
А що з маскулінністю в сучасній психології? Якось вона починає переосмислюватися чи ні?
Угу. Угу.
От в Україні твої спостереження?
А, ну, по-перше, хотілося б от на початку сказати, що, на мій погляд, і до цього часу, там візьмемо чотирнадцятий рік, да, і в сьогоднішній це, це прям, ну, дуже багато, а, дуже багато зайшло експериментальної психології, тобто таких моментів, які реально а, випробовують нас. І я дивлюсь, що багато країн Європи, навіть Ізраїль, вони дають, вони змінюють там умовно трішечки кризову психологію і дають якийсь там свій, свій підхід або ще щось. Але питання в чому? Питання в тому, що кожна ця із цих напрямків, вона не мала якісь, якісь класні довгострокові дослідження. І в цьому є дуже, дуже, дуже складна штука.
Да.
Тому я, я завжди за це говорю, коли люди починають, особливо психологи, починають брати якийсь метод, я, я, я кажу, дивись, досліди, що, коли, як, в яких умовах він створився і таке інше. Франкл сказав, ми вже на початку сказали, в кожен час потрібна твоя психотерапія, потрібна психотерапія. І я дуже сильно бачу, що, по-перше, більшість нормальних психологів, да, сьогодні, які реально починають чути запит, да, вони вже починають розуміти в тих чи інших питаннях, що я вже не буду умовно працювати з клієнтом на один, я маю на увазі з, з одною якоюсь парадигмою.
Угу.
Да, я буду включати вже кількість, я буду говорити з двома, я буду говорити так, я буду говорити так. І в цьому є сьогодні така більш-менш, на мій погляд, безпечна, е, безпечне консультування, яке реально створює е, правильну думку. Е, якщо ми говоримо сьогодні в контексті чоловіків, які переживають посттравматичний синдром, лю-, е, чоловіків, які переживають різні травмуючі е, моменти, да, якісь там кризові.
Угу.
І саме це сьогодні допомагає нам досліджувати в цілому.
Угу.
І якщо ми говоримо про різні поведінкові аспекти, ми бачимо, що питання в чому? Є таке питання психо-, психо-, в психотерапії – це розірвання якихось можливостей, які чоловік мав на певному часі. І ми на початку говорили, що різні ці розриви, вони можуть класифікуватися дуже по-різному, як вплоть до втрати люди, близької людини.
Угу.
Тобто настільки є сильне порівняння тих чи інших травмуючих подій. І коли ми це не беремо в увагу, да, я не говорю, щоб ідеалізувати е, всіх військових. От я, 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 я про це трішечки хочу поставити, в якому плані?
Угу.
Не в плані кожна людина, яка стала в якомусь напрямку захищати, для мене це людина-еталон. Це сто процентів.
Дивись, перед відповіддю на запитання я хочу уточнити, точніше сформулювати запитання, на яке я відчуваю, ти починаєш вже відповідати.
Да. Угу.
Чи маємо популярна психологія, академічна психологія? Я все ж таки розділяється. Там попсова психологія – це люди, які навіть не знають елементарне базове досліджень, базових результатів, те, про що ти говориш.
Угу, угу. Угу, угу. Так, так. Угу.
Просто такі експерименти над душами проводять. Ну це абсолютно...
Так.
В, в, в лікувальній справі це злочин, в принципі. Тим більше, якщо ми говоримо про душу людини, це mm.
Так, все вірно.
теж має бути злочин. Ну, ну я маю на увазі не кримінальний, але це має бути високий рівень відповідальності. Ось, але і в академічній, популярній психології, тобто коли, е, мабуть, має трошки бути видозміненим підхід до вимог
Угу.
щодо ознак психічно здорової людини, які ми застосовуємо, застосовуємо до людини або до чоловіка, який воював, або до людини і чоловіка, який не воював.
Угу.
Чи ми маємо бути категоричними і фактори, і вимоги щодо формальних ознак психічного здоров'я висувати абсолютно однаковими до того, хто кожного дня ходить в офіс, або до того, який кожного дня ходить і збирає тіла своїх розірваних на шматки побратимів, або вбиває ворога сотнями?
А, це цікаво. Угу. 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 Так. Да. Я думаю, якщо ми цей запит дамо, наприклад, психології Європи, вони його не сприймуть.
Угу. Вони не зрозуміють, про що я запитую, розумієш?
Во, да. Якщо ми говоримо, наприклад, про ах, да, можливо, якщо ми скажемо американцям, вони, да, і там, умовно, там ізраїльтянам.
Вони скажуть, ні, однакові вимоги. Ну да, у них більше досвід в цьому.
Звичайно, звичайно, якщо ми говоримо про якісь е, Ну, конкретні травмуючі події, я би в деяких моментах це не роз'єднував, бо в цілому на виході людина отримує ті ж самі відношення тільки в контексті якогось там урівнення там справедливості там, до політики або там ще до що.
Угу.
Ну, тобто якісь такі чинники, вони можуть впливати однозначно, але не як на травму, а як більше на особистість.
Угу.
Якщо ми говоримо якраз в цьому плані, я реально, я би роз'єднував. Для чого? Бо в цілому є напрямок військової психології. Я коли передивився курс, і чому я вибрав далі е, практичну психологію, то в цілому практична психологія, ну, сама назва практична, тобто вона збирає всі практичні е, моделі, е, як поведінкового, да, там, екзистенційного, тобто різні там, філософські е, підходи стосовно е, там, нагляду, лікування, проявів і все таке інше.
Ну да.
Вона збирає. То я дивлюсь на сьогоднішню військову психологію, я розумію, що вона просто як для галочки.
Угу.
Тому більшість військових, вони кажуть, коли сідає е, людина і каже, я військовий психолог, він каже, де ти був, якщо ти говориш, що ти військовий психолог?
Угу.
Ну, як ти, як ти можеш про це проговорити? Якщо ти вже мав, ну, наприклад, багато консультацій з військовими, і ти є психолог, там, хай ти будеш гештальтом якийсь або ще щось, ти вже себе можеш умовно говорити, в мене є така практика, і вона практична, ну, умовно, якщо в цьому плані.
Угу. Угу. Да.
Тому я би, якщо чесно, якщо ми говоримо там, умовно, депресивний стан, да, там, е, щось в подібному е, моменті, да, я б роз'єднував, якщо це людина, от як...
Критерії психічного здоров'я називається, так?
Да, да, якщо, да, якщо ми говоримо там, ну, в контексті там, підбірки в ем ка бе, да, я б роз'єднував деякі моменти, там, навіть кризу, да, бо ну, вона може різна, можна, я вибачаюсь, там ніготь зламати, і в дівчинки вже криза, або там ще в когось, а можна втратити побратима.
Угу. Ну да.
І це такий момент. Тому, звичайно, але це, на мій погляд, от сьогодні реально є можливості у всьому цьому прояві змінювати культуру нас всіх і в цілому культуру і підхід навіть в психологічному, да, ментальному здоров'ї і відновленні.
Угу. Психологія.
І я думаю, що якщо би це все би пішло, і те, що ми потроху робимо, от я, там, я знаю, багато є там спілка там, ментального здоров'я Мічки, там, ну і от, да, там, інші, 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 вони намагаються спрямовувати саме в цей напрямок.
Угу.
І, до речі, саме ми зараз разом з таким, з таким реабілітаційним центром в Пущі-Водиці Поляна ми робимо перші, перші дослідження від Чикагського університету по, травму, по, по, по роботі з травмою, їхнім представником, який має, ну, дуже-дуже авторитетну базу в світі, який робить дослідження, і в нього дослідження там по п'ятнадцять-двадцять років, тобто вже мають якийсь авторитет і, і змогу щось з цього брати цінне, то він зараз перше дослідження разом з нами, з нашим військовим, він робить для наших українських військових.
Угу. Угу.
Тобто я до чого? До того, що це буде На мій погляд, і в цілому на погляд цих психологів і психотерапевтів, перший і на реабілітаційному напрямку перший досвід, як реально формувати правильну, психологічну, ментальну, да, там, адаптивну і все таке інше роботу, щоб воно піднімало нашого бійця.
Угу. Ну так, фактично це Україна зараз, на жаль, так сталося, стає таким платформою, майданчиком, коли в сучасній історії вперше виник такий масштаб таких специфічних проблем, коли йдеться про сотні тисяч, про мільйони, про і цивільних, і тих, хто на фронті безпосередньо, і нам, спеціалістам, профільним психологам, мабуть, теж треба більше смирення в тому, щоб зізнатися, що дещо ми не до кінця знаємо. І в деяких проблемах ми зараз лише починаємо розбиратися на досвіді реальних доль життів людей, а не на досвіді мирної, процвітаючої Європи, де, ну, найбільша травма, можливо, людини була це там смерть близької людини.
Так.
Да?
Угу.
А в українському контексті це знищення з лиця землі міста з населенням декілька тисяч людей. Тобто це абсолютно різні масштаби. Добре, дякую, Володимир. Велика історія, велика кількість аспектів, які можна проговорити. Володимир Моісей, дещо так зачепили. Я думаю, що якось наступного разу продовжимо. Дякую. Психолог Володимир Моісей з нами. Побачимось. Ну, я хотів свій біцепс показати, але, ну, бачиш. Добре, що кофта це закриває і його не бачать. Добре, все, пока.